Харківський Медіа ХАБ для підтримки наших захисників, які знаходяться на реабілітації, організував екскурсію містом з відомим знавцем Харкова Максом Розенфельдом. Наша знімальна група із задоволенням приєдналася до цієї події.
Реабілітаційний центр, який працює з пораненими в Зе Се У, запропонував зробити для них такий певний захід, який би до їх реабілітаційних процесів ще якусь таку інтелектуально-розважальну складову додав би. І вони запропонували зробити для них таку екскурсію містом Харковом, тому що це важливо, оскільки наші захисники, вони мають знати, що вони захищають. Якщо за твоєю спиною знаходиться місто, яке ти захищаєш, зрозуміти його історію, його дух, його якийсь такий настрій, на мій погляд, дуже важливо для розуміння саме того, що ти захищаєш. І ми зробили такий захід, таку екскурсію центральною частиною міста Харкова і центральною історичною такою складовою, з чого Харків почався і чому він продовжився. А крім того, крім поранених з реабілітаційного центру, це були і лікарі з Харківського воєнного шпиталю, які так само для них це був, ну, таке, можна так сказати, свято, екскурсія після їх робочого дня.
Харків вміє дивувати, а історії у виконанні неперевершеного екскурсовода надихають.
Сюди прийшли з заходу, саме ви обрали себе місце, де ми будемо мешкати, свою долю ми тут обрали. І ти нас не чіпай, залиш нас свободними людьми. І ще одна додаткова умова. Я бачу по очах, що ви погоджуєтесь з такими пропозиціями.
Податки не платити.
А ніяких податків, tax free. Ти нам нічого не винен, і ми тобі нічого не винні. Ти нам нічого не даєш, і ми тобі нічого не сплачуємо. Але ми безкоштовно охороняємо твій кордон. Це вирвалося, вони такого не казали. Десь більш половини відсотків е- розповідей це вже історії, які не були там двісті років тому, сто років тому чи п'ятдесят років тому. А це історії, які відбулися зараз з нами. Ми безпосередньо приймали участь в тому, що відбувалося. Це історія двадцять другого — двадцять третього року. Ми не хотіли опинитися всередині історії, але так сталося, що ми всередині неї опинилися. І на цьому маршруті, і на інших маршрутах цього дуже багато, те, що вже про нас з вами. Те, що ми, як не очевидці, а учасники, герої цих історій, можемо розказати.
Ми взагалі з Луганська і е, при, приїхали з чотирнадцятого року сюди, в Харків. І нічого не знали. Е, от то, що Макс е, розповів сьогодні, це дуже бу- було вмістовно і Познавательно російською. Е, Ілюші очень понравилось. Дуже в захваті е, від екскурсії. Ми давно мріяли е, попасти на цю екскурсію і нарешті попали.
Є такий вислів: краса в очах того, хто дивиться. Побачити цікаве, красиве, красу, любов можна, якщо ти хочеш дивитися, якщо хочеш це, це побачити, і якщо ти можеш це зробити. Якщо ти заплющив фактично очі, затулив вуха і не хочеш нічого чути і бачити, то ти це не побачиш і нічого цього не відчуєш. Краса навкруг нас. А особливо зараз під час війни це не якийсь виключний час для того, щоб її не було. Краса під час війни існує. Щастя під час війни існує. Любов під час війни існує. Доброта під час війни існує. Якщо це не так, то ці екскурсії не для вас.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!